Повернення Ярмоленка після непорозуміння із Шовковським, ймовірно, і стало тим самим ікс-фактором, який допоміг киянам здолати одвічного суперника.
Тобі подобається? В 37?
Ні, 36, 36.
36? 36! 36!
Так, настільки погано виглядає, да, що ти мені рік приписав.
Грати центрального.
Уже через кілька днів після 1/8 кубка українські вболівальники мали змогу насолодитися ще одним класичним, тепер у чемпіонаті. І цього разу донецький клуб взяв реванш з рахунком 3-1. Ярмоленко голом у цьому протистоянні не відзначився, але продемонстрував, що має ще добрячий заряд спортивної злості, навіть надмірної. На 86-й хвилині лідер «Динамо» вхопив за шию Валерія Бондара після гострого підкату захисника «Шахтаря». Відтягувати зіркового ветерана взявся Олег Очеретько.
Слухайте, я дуже поважаю Андрія Миколайовича, і я поважаю його як, перш за все, людину. По-друге, я поважаю його як гравця, неважливо, Динамо Києва чи іншої команди. І, в принципі, що відбувається на полі, то хай там і залишається. Але ну, був момент, де я зіграв в м'яч, напевно, щось Андрію не сподобалось. Не знаю. Я думаю, що після гри ми також пожали друг другу руки, і він легенда збірної України, він легенда українського футболу, тому я з великою повагою до нього відношусь. Це емоції, це буває.